Вітаю, шановне панство! З вами YarSon, і сьогодні ми з вами будемо пробувати цікаву комбінацію перків.
Okay.
Так як після реворку Фредді бафнули Vigil, і він тепер відновлює втому не на 30, а на 40% швидше, гріх було би цим не скористатися. Тому сьогодні ми будемо комбінувати Vigil, Sprint Boost та Fixated, щоб максимально часто використовувати спринт.
I'm fast as fuck, boy.
Fixated буде нам допомагати ходити без шифта на 20% швидше і тим самим відновлюватися від втоми.
Oh my God!
А спонсор сьогоднішнього відео – мій YouTube канал Ярсон грає, на котрому я буду проходити різноманітні ігри, котрі подобаються мені і вам. Цього тижня там вийшло вже два ролики по Poppy Playtime і Resident 3. Рекомендую до перегляду. Посилання на канал буде в описі. А зараз саме час поставити вподобайку та підписатися на канал. Приємного перегляду! І що ж, ми вриваємося в цю гру на спринті, на швидкості, на лютейшому настрої і взагалі готові грати, готові вигравати, готові показувати якісний і крутий результат. Зробіть собі чаєчок, кавусечку і насолоджуйтеся переглядом. Або що там, хтось сік любить, хтось ще щось таке, ну, не знаю. Хтось може щось погарячіше таке під перегляд, да? Борща. <laughs> Я забув перк поставити. <laughs> Я забув поставити перк, котрий мені потрібно було поставити. Буде мене чейзити. Unlucky. Не доконтролив. 99 спринт у нас. Вікно блокується. Обходить. Обходить. Ми біжимо далі собі. Ага, Двайтек нам дає спинку. Чарівно. Гарно. Гарно, неймовірно. Перетягуємося в main. Не респектить палетки. Дуже добре. Даємо їй blind. Не йде за нами. Чарівно. Hug, hug, hug. Моя люба hug. Врятували. Окей. За мною йде. Куди біжим? На ворота ці біжим.
Я пішов на ті ворота. Окей, не маю часу. Маю встигати. Пішов на інші ворота. Так, вона за мною біжить. Так, по таймеру я маю встигати. Вони вийшли, пробують віддавати мені люк. Я біжу на інші ворота. Так, я абсолютно встигаю собі спокійно. GG! Так, окей. На спринті зараз перетягуємося до палетки тут. Добре. Добре. Біжимо в main тепер. У віконечко. Максимально виграємо час, навіть якщо ми зараз помираємо, то цей. Ми хоча б час виграємо для команди. Оце я lucky. Добренько. Добре. Команда непогано грає. Підстраховує мене. Дуже добре. Встигаємо в палетку. Розгубилася. Клода падає, на жаль. Unlucky. Так, я не бачив, де ворота. А, ось ворота у нас. Добренько. Вона відводить її. Я встигаю зняти. Просто знімаємо і біжим. Біжи, моя хороша. Біжим, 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 біжим. Дуже добре. Гнучкість. Окей. Добренько. Ну і все, ми виходимо. GG! Добренько. Окей. Ого. Добре, живем. Бігаємо цю палетку, майндгеймим його тут.
Ого. Я здивований, що з таким пінгом він мене ще і не пробив. Перетягуємося до наступної палетки. Чарівно. Ламає цю палетку, ми йдемо сюди. Палет Джим. Повертаємося сюди. Загубив нас! Ой, дуже добре. Як же ж гарно, як же ж добре. Аби ще не лагало в мене, було би взагалі чарівно. Лізе у вікно, граємо цю палетку. Губиться. Чарівно. Nice. А! Майже закрутили його. Добренько, добренько. І ми знову тут. Так, пропоную вже бігти. Вже стартувати, вже йти сюди. Дядя, ну ти тут прям не в тему. Ти тут прям не в тему був тільки що. Треба вже кинути. Для того, щоб розірвати дистанцію. Не жалкуємо палетки. Встигаємо до вікна. Повертаємося до ось цієї палетки. А! У нас уже спринт відкатився, ми встигаємо довкола пробігтися. Так, скоріш за все буде юзати цих. Ой, хорошо, тільки що було гарно.
Дуже добре, шифтек використовуємо. Заблокувалося вікно. Чарівно притягуємося до ось цієї палетки. Плюс генчик. Окей. Дядя, я тут. <laughs> Я тут уже придропнув для тебе палеточку, мій хороший. Чарівно. Повертаємося в шаг. Вікно. Будемо зараз дропати шаг. Чарівно. Йдемо в цю конструкцію. Даремно не дропнув. Непогані два чейза були. Біжим в main, значить. Угу. Будемо грати палетку в мейні. Окей. Тримаю її. Отримую хід. Залишаємося тут, немає куди перетягнутися. Помилка. Дуже добре. Зайві клавіші натискаю, відкриваю якісь та інші ці. Так, подвійна палетка в нас тут є. Кидаємо її, біжимо довкола. І кидаємо ось цю от палетку. Добре, повертаємося куди? Ідемо сюди. О, не йдемо. Де я? Хто я? У. О, я застряг! Ой, дядя, дякую. Відновлюємо собі спринт потихесенько. А, я не встиг присісти! Unlucky! Дуже близько вони були. Я був дуже близьким. Ну добре, відчиняють ворота і виходять собі спокійно. І ми знову тут! Полетів. Полетів. Куда ти полетів, слухай? Лізе у вікно, добренько. Чарівно.
А, майже, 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 майже.
Good evening.
Ой, добре! Ой, добре. Ярсон Жусер. Кидаємо палетку. Сліпим. Чарівно. У, Unlucky. Unlucky. Nice. Чарівно. <clears throat> Є можливість перетягнутися в main. Тут йому явно рашити незручно буде. І ти прям за мною підеш, дядя? Ого. У, та ладно. Окей. Пенгу підняли. Добренько. Один генчик залишається в нас. Ух! <laughs> Я знав, що я вийду. <laughs> Ого. Добренько. Два хіта. Мінус Bloodlust у нього. Добре. Ще біжим. Давай сюди тепер. Окей. Окей. Давайте спробуємо побігати ресепшн. Дав хіт. Добре. Повертаємося назад сюди.
Окей. Встигаємо вікно. Ту!
Ніхуя собі, блядь. Я в'їбав, блядь.
Very good, very nice. Ну, GGWP, чи що я можу сказати? Грім. Добре. Добре, що ми дочекалися. Тут треба середнє вікно стрибати. Окей. Чарівно. Біжим до палетки. Не біжим до палетки. Добре, отримуємо хід тут тоді. Стрибаю у віконечко. Сонечко, сонечко, стрибає у віконечко. Ух ти! Оце hitbox у нього. А! Ну ще й пінг 108. І у мене. А, ні, це не у мене пінг 108. Привіт. Nice, повівся на фейк. Він робить одне і те саме. Добренько. Nice. Чарівно. Фейкуєм. Дуже добре. Повертаємося до цієї палетки. А! А, unlucky, unlucky. <laughs> Знав, що я буду цей доджити. Ну, він відзонив мене, я не можу нікуди піти. За мною буде йти. Так. Давай сюди перетягнемося, хоча б в іншу локацію перетягнутися, слухай. Чарівно.
Ой, дуже добре, дякую. Я пішов далі. Я встигаю. Я встигаю до палетки в кімнаті Леона. Ой. Прекрасно. Ай! Ого. Nice. Погано. Але що зробиш? Притягуємося нагору. Окей. Дропаємо. Добре. Біжим сюди. Дропаємо. А! Ну, дуже важко виграти тут 50 на 56 з пінгом 80 у нього. Це, звичайно. Де. <laughs> Він тільки поставив. Він тільки поставив. <laughs> Він тільки поставив цю камеру кляту, вона знову зламана. Добре, мені подобається така стратегія. Йдем ще візьмемо. <laughs> Йдем ще болгарочку візьмемо. Ламаємо? Ні, тут все, тут немає більше. Там ми тут втрьох прийшли ламати йому main верх. <laughs> Це прикольно. Йоу! Туда, дядя! GG!